Частин... Розділ двадцять третій. Пташиний спосіб життя. Дерево, де знайшли несподіваний притулок Гленарван і його друзі, скидалося на горіх. Воно мало блискуче листя і округлену крону. Насправді ж це було омбу, що звичайно росте самітно серед аргентинських степів. Це дерево з покривленим велетенським стовбуром увіходить глибоко в землю не лише своїм могутнім корінням, але й вельми цупкими паростками. Тому воно й витримало натиск водяної лави. Омбу підносилось угору на сто футів, і його тінь могла б укрити коло в шістдесят туазів. Це громаддя спиралося на три грубезні гілки, що розкинулись з трьох боків височенного стовбура шість футів завширшки. Дві гілки здіймались майже прямовисно і підтримували величезне зелене склепіння. Його густе віття, переплутане, перехрещене, немов сплетене рукою кошикаря, створювало непроникний надійний захисток. Третя гілка простяглась майже лігма над ревучими водами, і їх уже черкало долішнє листя. Ця гілка скидалася на випнутий вперед мис зеленого острова, оточеного океаном. Під величезним листяним шатром було вільно й просторо. Пишне галуздя то тут, то там полишало широкі проміжки, скрізь було доволі повітря й прохолоди. Розкішне, оповите ліанами гілля підносилось мало не до хмар. Сонячні паруси просвічували скрізь густе листя. Здавалось, що стовбур омбу викохав на собі справжній ліс. Тільки-но втікачі видерлись на дерево, як його сполохане птаство пурхнуло на горішні віти, галасливо протестуючи проти такого наглого згарбання їхньої домівки. Пташок, котрі й собі знайшли притулок на самітному омбу, виявилась сила-силенна. Тут були дрозди, шпаки, ізаки, ільгуерос, а надто колібрі, пікафлор з яскраво барвистим пір'ячком. Коли вони знялися, видалось, наче подувом вітру обтрусило з дерева всі квітки. Отаке було пристановище, котре судилось маленькому загонові Гленарвана. Ледь забравшись на дерево, малий Грант і моторний Вільсон миттю злізли аж до верховіття і, розсунувши густе зелене листя, окинули поглядом неозорий небокрай. З усіх боків їх оточувало створене повінню море й око, вдивляючись вдалечінь, не могло осягнути його меж. Жодне дерево Отаке було пристановище, котре судилось маленькому загонові Гленарвана. Ледь забравшись на дерево, малий Грант і моторний Вільсон миттю злізли аж до верховіття і, розсунувши густе зелене листя, окинули поглядом неозорий небокрай. З усіх боків їх оточувало створене повінню море, і око, вдивляючись вдалечінь, не могло осягнути його меж. Жодне дерево не здіймалось над водою, лише самітне омбу здригалось під натиском хвиль, що лютували навкруг. Вдалині стрімка течія несла з півдня на північ вирвані з корінням дерева, покручене віття, солому з покрівель зруйнованих ранчо, бантини, знесені водою з дахів естанцій, трупи затонулих тварин, закривавлені шкіри і на хисткому дереві цілу родину ягуарів, що люто гарчали, чіпко вхопившись пазурами в цей ненадійний пліт. Вільсонову увагу притягла ледь вловима малесенька чорна цятка на самому обрії. То були відважний Талькав і його вірна Таука, що вже зникали з очей. «Талькаве, друже мій, Талькаве!» – закричав Роберт, простягаючи руку до них. «Він врятується», – впевнено мовив Вільсон. «А тепер повернімось униз». За хвилину Роберт і Мар- Матрос спустилися з гіллястих трьох поверхів омбу до місця розгалуження його головного стовбура. Тут уже сиділи Гленарван, Паганель, майор, Остін і Мюльреді. Хто верхи на гілляках, хто вчепившись за них, як кому зручніше. Вільсон розповів, що він бачив згори. Всі також були певні, що Талькав не загине, не знали тільки, хто кого врятує – Талькав Тауку чи Таука Талькава. Їхнє власне становище було, певна річ, небезпечніше. Хоч дерево й не поступалося перед силою течії, проте вода могла піднятися до горішнього віття, бо осідання ґрунту в цій частині рівнини обернуло її на глибоке водоймище. Тому Гленарван насамперед подбав про те, щоб викарбувати на стовбурі позначки, аби стежити за рівнем води. Проте вода поки що не прибувала, видимо, повінь досягла найбільшої своєї висоти. Це всіх заспокоїло. «Що ж нам тепер робити?» – спитав Гленарван. «Мостити собі кубельце, хай йому біс», – весело озвався Паганель. «Мостити кубельце!» – вигукнув Роберт. «А вже ж, мій хлопчику, доведеться жити на пташиний штиб, раз жити по риб'ячому ми не можемо». «Гаразд», – мовив Гленарван, а та а хто ж нам дасть щось подзьобати?» «Я», – сказав майор. Усі погляди звернулися на Макнапса.
Зручно вмостившись у фотелі з двох гнучких гілок, майор простягав свої сакви, хоч і промоклі, але добре набиті. «Пізнаю вас, Макнапсе», – вигукнув Гленарван. «Ви завжди про все пам'ятаєте, навіть в обставинах, що дозволяють геть про все забути». «Адже було ухвалено не тонути», – відповів майор. «Не заради того, щоб померти з голоду». «І я подбав би про харч», – сказав простодушно Паганель, – «якби не був такий неуважний». «А що в тих саквах?» – поцікавився Том Остін. «Харч на два дні», – відповів Макнапс. «Чудово», – мовив Гленарван. «Сподіваюсь, за добу води поменшає. Або ж ми знайдемо якийсь спосіб дістатися до землі», – додав Паганель. «А тепер найперший наш обов'язок поснідати», – оголосив Гленарван. «Спочатку треба підсушитись», – зауважив майор. «А де ж узяти вогню?» – запитав Вільсон. «Овва, розкласти та й годі», – відказав Паганель. «Де? Отут, на вершечку стовбура, хай йому всячина. А з чого? З сухого гілля, що ми його наламаємо на дереві». «Але як його підпалити?» – спитав Гленарван. «З нашого трута стала мокра губка». «Обійдемось і так», – сказав Паганель. «Жменька сухого моху, сонячний промінь, лінза від моєї підзорної труби, і ви побачите, біля якого чудесного багаття я грітимусь. Хто піде до лісу по хмиз?» «Я!» – вигукнув Роберт. І в супроводі свого друга Вільсона він зник, немов кошеня в гущавині листя. Поки вони ходили по хмиз, Паганель знайшов доволі сухого моху і поклав його на стовбур, туди, звідки розходились три грубезні гілки. Впіймавши лінзою сонячний промінь, а зробити це було дуже легко, бо денне світло яскраво сяло, він швидко запалив мох, під який підмостив чималий шар мокрого листя, отже багаття, розкладене в такий спосіб, не загрожувало небезпекою пожежі. Незабаром Роберт і Вільсон повернулись з оберемку сухого гілля, котре і накинули на мох. Аби швидше роздмухати вогонь, Паганель розчепірив над багаття свої довгі ноги, як то роблять араби, і, швидко нахиляючись та випростовуючись полами свого понча, викликав справжній вітер. Хмиз зайнявся, і невдовзі веселе гомінливе полум'я запалахкотіло над імпровізованим вогнищем. Кожний сушився, як кому заманулось. Почеплені на гіллі пончо гойдалися під подувом вітру. Потім поснідали, доволі скромно, треба було думати й про завтрашній день. Повінь, можливо, спадатиме в цьому величезному водоймищі повільно, а припасів було обмаль. На омбу не росли ніякі плоди, але його гущавині ховались без ліку пташиних гнізд, повних свіжих яєць, не кажучи вже про їхніх пернатих господарів. Цими джерелами харчування, певна річ, не слід було нехтувати. Передбачаючи, що на омбу доведеться сидіти довгенько, Мандрівники вирішили влаштуватися якнайвигідніше. Кухня і їдальня буде в нас на першому поверсі, сказав Паганель, а спальня на другому. Домівка наша простора. Платня за помешкання невисока, отже немає чого церемонитись. Я бачу вгорі чудові природні колиски, що немов чекають на нас. Коли гарненько себе до них прив'язати, ми спатимемо, як у найкращих у світі ліжках. Боятися немає чого, зрештою можна поставити варту. Наш загін досить численний, щоб відбитися від нападу індіанців або хижих звірів. Нам бракує лише зброї, сказав Том Остін. Мої револьвери зі мною, заперечив Гленарван. І мої теж, докинув Роберт. А навіщо вони нам, коли пан Паганель не винайде способу виготовити порох, озвався Том Остін. Це не потрібно, відповів Макнабс, показуючи сухісіньку порошницю. Де ви її взяли, майоре? Спитав Паганель. Це талькавова порошниця. Він подумав, що вона може нам придатися, і передав мені перед тим, як кинутися рятувати Тауку. Який шляхетний і мужній індіанець, вигукнув Гленарван. Коли всі патагонці схожі на нього, мовив Том Остін, то я вітаю Патагонію. Не забувайте за Тауку, сказав Паганель, вона невід'ємна частина патагонця, і я певен, що ми знову побачимо і Талькава, і його коня. Чи далеко відсіль до Атлантичного океану? Спитав майор. Щонайбільше сорок миль, відповів Паганель. А тепер, друзі мої, оскільки кожен з нас вільний робити, що йому заманеться, я прошу дозволу вас покинути. Я оберу на горі місце, придатне для спостереження, роздивлюсь навкруг крізь далекоглядну трубу і доповім вам, що діється на білому світі. Ніхто не заперечував, і вчений спритно поліз з гілки на гілку і невдовзі зник за щільною завісою листя. Його товариші заходились готувати собі постелі, лаштуватися на ніч. За браком ковдр, простирадл і ліжок вони швидко впорались із цим ділом і знову посідали біля багаття. Нав'язалася спільна розмова, але вона точилася не навколо їхнього становища, їм бо залишалося тільки терпляче ждати, говорили про капітана Гранта. Це була невичерпна тема. Якщо вода спаде, мандрівники за три дні дістануться до Дункана. Але з ними не буде нещасливих мореплавців Гаррі Гранта і двох матросів. Тепер, після даремного переходу крізь Південну Америку, видавалось, всяку надію знайти їх втрачено без повороту. Де розпочинати нові пошуки? Скільки горя завдасть леді Гелені й Мері Грант звістка, що в майбутньому їхній дім немає на що сподіватися? Бідолашна сестра, мовив Роберт, для нас це всьому край. Уперше Гленарван не знайшов слів, аби розрадити хлопчину. Та й справді, чи ж міг він подати йому якусь надію? Хіба не йшли вони неухильно шляхом, указаним в документі?
Все ж таки, мовив Гленарван, тридцять сьома паралель неуявна цифра. Стосується вона місця загибелі судна чи полону капітана Гранта, однаково вона не вигадка, не припущення, не здогад. Ми бачили її, написано в документі, на власні очі. Ваша правда, сер, озвався Том Остін, однак розшуки виявились марні. Це й дратує мене і доводить до відчаю, вигукнув Гленарван. Ви дратуєтесь, це зрозуміло, мовив розважливо Макнапс. Але впадати в розпач не слід, саме тому, що ми маємо цю беззаперечну вказівку. Треба скористатися нею до кінця. То як, на вашу думку, ми повинні діяти? Спитав Гленарван. Дуже просто і дуже логічно, мій дорогий Едварде. Коли повернемось на Дункан, візьмемо курс на схід і попливемо вздовж тридцять сьомої паралелі, коли потрібно, аж до того місця, відкіля виїхали. Ви гадаєте, Макнапсе, що це мені ніколи не спадало на думку? Сотні разів спадало. Та чи можемо ми сподіватися на успіх? Адже, покинувши американський суходіл, ми віддалимось від місця, котре нам вказав сам Гаррі Грант, від Патагонії, про яку так беззастережно йдеться в документі. Отже, ви хотіли б знов узятися розшукувати капітана Гранта в Пампі, хоч і впевнені, що Британія не зазнала жодної катастрофи ні на узбережжі Тихого, ані Атлантичного океанів? Гленарван не відповів. І хоч яка слабка надія знайти Гаррі Гранта, простуючи вздовж тридцять сьомої паралелі, хіба ж ми не повинні цього зробити? Я не кажу ні, мовив Гленарван. А ви, друзі, звернувся майор до матросів, пристаєте на мою думку? Цілком, відповів Том Остін, а Мюлліді і Вільсон, і Вільсон кивнули головою на знак згоди. Послухайте мене, почав Гленарван по кількох хвилинах роздумів, і ти також, Роберте. Гарненько бери все до тями, бо це дуже важлива розмова. Я заприсягнувся розшукати капітана Гранта і за всяку ціну виконаю свою обіцянку, навіть коли доведеться присвятити цьому все життя. Шотландія слід... слідкуватиме зі мною, щоб врятувати цю мужню і віддану їй людину. І я теж гадаю, що хоч надія на успіх дуже хистка, ми мусимо об'їхати навкруг світу вздовж тридцять сьомої паралелі. Але зараз слід вирішити набагато важливіше питання. Повинні ми віднині полишити остаточно наші розшуки на американському суходолі чи ні? Поставлене грубе питання залишилося без відповіді. Ніхто не наважився висловити свою думку. «Ну то як?» – спитав Гленарван, звертаючись головне до майора. «Любий Едварде, – мовив Макнапс, – відповісти вам «Hic et nunc» отут одразу означало б узяти на себе велику відповідальність. Треба гарненько подумати. Насамперед я хотів би знати, крізь які країни проходить тридцять сьома паралель південної широти. Це вже справа Паганеля. То спитаймо його.
Вченого не було видно за густим листям, і Гленарванові довелося його гукати. «Паганелю, Паганелю!» «Я тут!» – почувся голос, наче з неба. «Де ви?» «На моїй вежі. Що ви там робите?» «Роздивляюсь безмежні обрії». «Чи ви можете спуститись сюди на хвилинку? Я вам потрібний? Еге ж, навіщо? Ми хочемо знати, які країни перетинав тридцять сьома паралель. Та це ж дрібниця, заради неї залазити не варто. Ну кажіть так, будь ласка. Покинувши Америку, тридцять сьома паралель перетинає Атлантичний океан. Добре. Острови Трістан да Кунья. Гаразд. Проходить на, гра... на два градуси нижче мису Доброї Надії, а потім перетинає Індійський океан, а далі зачіпає злегка острів Сен-П'єр Амстердамської групи, а потому, перетинаючи Австралію, проходить провінцію Вікторія. Далі, полишивши Австралію, остання фраза повисла в повітрі. Може, вчений завагався? Не знав, що казати далі? Ні, але з верховіття розітнувся божевільний зойк, шалений крик. Гленарван і його друзі пополотніли й перезирнулись. Невже скоїлось нове лихо? Невже бідолашний Паганель упав? Вільсон і Мюльріді вже кинулись були його рятувати, коли раптом показався довжелезний тулуб. Паганель падав з торчака з гілки на гілку, руки його марно силкувались за щось вхопитися. Був він живий чи мертвий, невідомо, і він неминуче впав би в рокітливі хвилі, якби майор не підхопив його дужою рукою. «Щиро дякую, Макнапсе!» – вигукнув Паганель. «Та що вам? Що сталося?» – спитав майор. «Знову ваша одвічна неуважність?» «Так, так», – відповів Паганель, ледь віддихуючи. «Так, неуважність цього разу феноменальна!» «Що ж саме? Ми помилялись, ми ще й досі помиляємось, помиляємось весь час. Кажіть же, про що йдеться. Гленарване, майоре, Роберте і всі, всі ви, друзі мої, слухайте. Ми шукаємо капітана Гранта там, де його немає». «Як то так?» – вигукнув Гленарван. І не тільки немає, але й ніколи не було.